Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку РАК на листопад місяць дві тисячі двадцять третього року. Отже, раки, давайте подивимося, що на вас чекає в листопаді місяці. Перше, що хочу сказати, це про планету Сатурн, адже Сатурн з четвертого листопада буде рухатись в прямому русі, він завершує свій ретроградний рух. А Сатурн – це планета карми, планета випробувань. І е, зараз Сатурн знаходиться в знаці Риби, і е, для вас це дев'ятий сектор гороскопу. І коли Сатурн був ретроградним, можливо, певні е, випробування у вашому житті були в сфері, які стосуються закордону, навчання, е, поїздок за кордон, еміграції, роботи з міжнародними компаніями. Наприклад, ви не знали, ем, переїжджати вам чи ні. Ви не знали, наприклад, ем, підете ви на навчання чи ні, чи там було незрозуміло, вступили ви в інститут, не вступили. Ну, типу, було так багато такого роду незрозумілих ситуацій. От, а зараз, вже починаючи з четвертого листопада, Сатурн буде рухатись в прямому русі, і вже все буде так більш спокійніше і більш зрозуміло для вас. Наступне, що хочу сказати за планету Венера, адже планета Венера восьмого листопада, е, значить, змінює знак і переходить е, в знак Терези, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Е, значить, Венера – це планета, яка відповідає за красу, за кохання, за гроші. А четвертий сектор гороскопу – це сектор нерухомості, переїзди, місця проживання. Якщо ви, значить, думали, е, планували придбати собі нерухомість і думали, вистачить у вас коштів на це, чи придбати, чи переїхати в іншу країну, чи ви зможете, чи будуть у вас гроші на квитки, на житло, на перший час на проживання, то у вас по Венері всього буде достатньо, тому що Венера е, е, принесе це в ваше життя. Наступне, е, хочу сказати за планету Меркурій, адже Меркурій десятого листопада змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це для вас шостий сектор гороскопу. А шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за рутину і за здоров'я. І, е, значить, коли там буде знаходитись Меркурій, Меркурій – це планета взагалі нашого мислення, яка відповідає за мислення, яка відповідає, значить, за спілкування, за підписання документів. І якщо вона буде знаходитися в шостому секторі роботи, це означає, що у вас буде багато роботи, багато спілкування. Без клієнтів ви не залишитесь, без проєктів ви так само не залишитесь. Ось, це все вам принесе, звичайно, Меркурій. Наступне – це новий місяць, який відбудеться тринадцятого листопада. Відбудеться він в знаці Скорпіон, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. Новий місяць, про що це говорить? Новий місяць, звичайно, змінює енергії і е, приносить в наше життя щось нове. А п'ятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає е, за бізнес, за роботу, за хобі, за любовні зв'язки, за любовні трикутники. І, е, значить, по е, новому місяцю ви можете з кимось, по-перше, познайомитись. Ну, це буде такі взаємини, якби заборонена любов. Я, до речі, <laughs> довго не знала, що це означає. Ну, не то, що довго не знала, просто ну, не до кінця е, розуміла цей весь сенс. Е, от, е, може, це е, ваше життя прийти новий бізнес або нове хобі, тобто, або нова, до речі, дитина. Якщо ви довго планували дітей, і то зараз у вас може бути хороша звістка, якщо це так, я вас вітаю. Е, ось. І наступне хочу сказати про сонце, адже сонце двадцять другого листопада змінює знак і переходить в знак Стрілець. Це для вас шостий сектор гороскопу. Е, і шостий сектор – це сектор роботи і здоров'я, і рутини, про які я говорила попередньо. Взагалі, шостий сектор для вас буде дуже потужним в листопаді місяці. Е, і, значить, е, е, сонце змінює знак раз в місяць. І е, зараз з листопада до двадцятих чисел грудня сонце буде знаходитись, значить, у вас в шостому секторі. І це означає, що у вас буде успіх на роботі, що ви себе будете дуже добре почувати по здоров'ю. Е, і е, можуть бути зміни якісь в вашій рутині, можливо, ви будете більше ходити пішки, на піші прогулянки, додасте активність в своє життя. Тобто зміни по шостому сектору будуть дуже позитивними. Е, наступне, що хочу сказати, це за планету Марс, адже двадцять четвертого листопада Марс теж змінює знак і теж переходить в знак Стрілець, і це для вас той самий шостий сектор гороскопу. І Марс ще більше Підсилює цей сектор, ще більше додає вам активності і в роботі, і в здоров'ї, і в тому ви більше на спорт будете ходити. Тому е, тема роботи і здоров'я для вас дуже актуальна в листопаді місяці. Е, ось, е, наступне, значить, е, закінчується місяць повнею, яка відбудеться двадцять сьомого листопада в знаці Близнюки. І це для вас дванадцятий сектор гороскопу. А звичайно, повний місяць нам говорить про завершення чогось. А дванадцятий сектор гороскопу – це сектор далеких земель, це сектор імміграції, це, значить, сектор, який пов'язаний із духовним розвитком, із психологією, із йогою. Але так як тема стосується завершення, то це може бути так, що ви, наприклад, довго жили в якійсь країні за кордоном і зараз захочете переїхати в іншу країну. Або, ну, про імміграцію це йдеться, або це тема, наприклад, що ви довго працювали з психологом, а зараз розумієте, що ви хочете роботу поставити на паузу, зробити витримку. Е, ось, або, наприклад, ви довго ну, робили певні практики, зараз хочете їх завершити. Тобто це цього стосується ця тема. Е, ще хочу сказати, що в листопаді, значить, три планети знаходяться в ретроградному русі. Це планета Юпітер, Уран і Нептун. Юпітер і Уран знаходяться в знаці Телець, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Одинадцятий сектор – це сектор інтернету, друзів. Взагалі, ця тема дуже актуальна для вас весь двадцять третій рік. І коли планети знаходяться ретроградними, в ретроградному русі, вони, значить, такі певні зміни вносять в наше життя. І це, що стосується нашого відношення, наприклад, як ми ставимося до людей, як до нас люди ставляться, як ми себе вели в цій ситуації. Ви можете переосмислити це, ви можете подумати, ні, там, я був неправий, була неправа. Або все, що стосується інтернету, це може бути тема, е, наприклад, вашої роботи в інтернеті. Ви можете змінити свій сайт в інтернеті, ви можете е, трансформувати там свій інтернет-магазин, переробити. Ви можете знайти новий підхід для роботи в інтернеті, для роботи з клієнтами. Тобто ретро-час дуже цікавий і корисний.
Ось, наступне, що хочу сказати, це ще за планету Плутон. Плутон е, знаходиться в прямому русі і знаходиться в знаці Козеріг. І це для вас сьомий сектор гороскопу. Взагалі до кінця року е, тема, значить, взаємин, стосунків і так далі для вас буде дуже актуальною. Звичайно, Плутон теж дуже багато трансформує в нашому житті. І останнє – це планета Нептун, яка знаходиться в ретроградному русі, знаходиться в знаці Риби. І це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Це значить тема закордону, тема навчання. Якщо у вас є якісь затримки в цьому секторі, то це все робота Нептуну, і Нептун ще дає нам певні ілюзії. Ось такий місяць листопад е, чекає на вас, раки. Це цікавий місяць, дуже актуальна тема роботи, тема здоров'я, е, значить, е, тема друзів, інтернету, спілкування. Ось, і ще хочу вам сказати, що для вас я записую гороскоп другий раз. Я записала гороскоп і потім побачила, що в мене був вимкнутий мікрофон і взагалі не було звуку, так що з вас обов'язково лайк. Ще я не загрузила відео без звука. <laughs> Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.